Вітаю! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла 925 проби виробництва Україна. І розпочнемо ми з сережок. Довжина 20 мм, ширина 7, загальна вага 4,4 грами. Вартість сережок 900 гривень, 22 долара. Цікаві сережки. Довжина 41 мм, загальна вага 5,5 грамів. Вартість 1000 гривень, 24 долара. Підвіска котик. Довжина разом з вушком 37 мм. Вушко. Вартість 500 гривень, 12 доларів. Кулон та брош відьмочки. Розмір 35 на 30. Вушко. Вартість кулону 650 гривень, 16 доларів. Броші також 650 гривень, 16 доларів. Такий ще кулон наявності. Довжина 31 мм. Вушко. Вартість 600 гривень, 14 доларів. Такий кулон. Довжина разом з вушком 38 мм. Вушко. Вартість кулону 550 гривень, 13 доларів. Сережки загальною вагою 3 грами. Розмір поверхні 17 на 9. На середню або тоненьку мочку вуха. Вартість сережок 650 гривень, 16 доларів.
Набір з султанітом. Все можна придбати окремо. Султаніт гідротермальний, змінює свій колір на коричневий, помаранчевий, рожевий, зелений, в залежності від освітлення. Розмір вставки 20 на 15, 17,5 розмір каблучки. Загальна вага сережок 14,5 грамів. Довжина сережки 37 мм. Застібка. Вартість каблучки 1700 гривень, 41 долар. Вартість сережок 2400 гривень, 58 доларів. Ще один комплект з султанітом. Також все можна придбати окремо. Розмір султаніту 14 на 10, 18 розмір каблучки. Вага сережок 6,7 грамів. Довжина сережки 30 мм. Вартість каблучки 850 гривень, 21 долар. Сережок 1250 гривень, 31 долар. Пусети з султанітом і та кубічним цирконієм. Розмір вставки 6 на 6, розмір поверхні 9 на 9. Загальна вага 2,6 грамів. Вартість пусет 650 гривень, 16 доларів. Ще одні пусети з султанітом. Султаніт в формі зірочки. Розмір вставки 8,5 мм. Загальна вага 2,4 грамів. Вартість 600 гривень, 14 доларів. Хрестик з султанітом. Довжина хрестика разом з вушком 31 мм, ширина 17. Вартість 600 гривень, 14 доларів. Кулон з султанітом. Розмір вставки 14 на 10, довжина кулона разом з вушком 21 мм. Вушко, зворотній бік.
Вартість 650 гривень, 16 доларів. Підвісні сережки з аметистом. Довжина сережки 46 мм. Загальна вага 6,8 грамів. Вартість 1300 гривень, 32 долара. Сережки з коралом. Довжина 41 мм. Загальна вага 6,5 грамів. Вартість сережок 1250 гривень, 31 долар. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім мирного вечора. До побачення.